Це коли Бог є з нами. І я хотів би, знаєте, на кінець привести приклад, звідси я взяв оце розуміння. Це історія, яка пов'язана із Яковом. Коли він прийшов, знаєте, до свого дяді Лавана, бідний, голий, ми кажемо, босий. Коли він тікав від свого брата Ісава, який хотів його вбити за те, що він лукавством, хитрістю забрав у нього батьківське благословіння, яке належало Ісаву. І Ісав, він, Яков, вибачте, він прийшов до Лавану і там працював 7 років, потім ще 7 років, ще, мабуть, 4-6 років. І настав час, коли він уйшов від Лавана. І цікаво, Біблія каже, що він уйшов багатим. Він навіть був багатше у 3 або навіть у 7 разів, ніж Лаван, який давав йому роботу. Але він почув, що попереду, назустріч до нього йде його брат Ісав. І з ним 400 людей, які озброєні до зубів, і вони йдуть, щоб вбити Якова. І написано, вночі Яков залишився сам наодинці з Богом. І він почав говорити з Богом. Він почав молитися до Бога. І знаєте, до нього з'явився ангел Господній. І він, знаєте, я так правильно сказати, він його схопив. І ангел каже йому: відпусти мене, бо сонце піднімається. Але цікаво, Яков каже Богу: не відпущу, поки ти мене, Боже, не благословиш. І ось у мене з'являється думка, що в розумінні Якова є благословіння. І знаєте, я зрозумів, що для Якова було благословіння не те, що в нього було багато маєтків або багатства в нього було багато. Він розумів, що велике для нього благословіння – це коли Бог із ним.
Ми можемо, знаєте, не мати багато чогось матеріального, але мати Бога і бути самими щасливими людьми. А можна мати все, що є в цьому світі. Дома, машини, гроші і що? І всередині бути самими якими? Нещасними. Я знаю таких людей, в яких є все, але всередині нічого немає. Тому Яков, він каже: Господи, благослови мене, будь, Господь, зі мною. І ми бачимо, як Бог пішов з Яковом. Після цього ми бачимо, Яков ніколи не робив великого гріха. Він більше нікого не обманював. Він більше не хитрив. Він мав страх Господній. І я хотів би, знаєте, нас закликати, щоб ми попросили на 2025 рік також, щоб ми сказали: Господи, будь з нами, благослови нас найбільшим благословінням, це Твоєю присутністю в нашому житті. Бо коли Бог з нами, це наша охорона, це наше, знаєте, притулок. Все, в чому ми будемо мати потребу, в ньому є. І дуже цікаво, я хочу відкрити книга Матфія, 11 розділ. Дуже відомий вірш, 28, 29 і 30. Ісус каже до людей: прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я що зроблю? Заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам. Адже моє ярмо любе і мій тягар легкий. Ми також тут бачимо, що значить мати благословіння, яке хоче дати нам Бог. Це мир і що? І спокій. От Віра Олександрівна прожила, Олександр Петрович прожив. Що для нас важливе сьогодні? Це мати мир і спокій. Це мати мирне небо.
І мати мир де? Всередині серця. Буває, знаєте, скрізь мирно, спокійно, а в тебе на душі, ми кажемо, що неспокійно, немає спокою, тривога. І тут написано: прийдіть до мене, хто? Втомлені і обтяжені. І знаєте, ми можемо бути втомленими гріхами обтяженими. Ми можемо бути втомленими і обтяженими хворобами, які нас мучають. І ми можемо бути втомленими і обтяженими нашими проблемами, які ми, як люди, не можемо що вирішити. І проблеми, вони нас втомлюють, обтяжують нас. І Христос каже, дивіться, візьміть моє ярмо на себе. Ми знаємо, раніше одягали на худобу, на коня, на вола, ярмо. Він каже, візьміть, впрягіться зі мною і навчіться від мене. Чому ми можемо навчитися у Бога? Лагідності і покірності. На російській мові написано кротость і смирення. Що таке лагідність? Це велика сила, яка стримує наші емоції. Але нам хочеться кричати на когось, розгніватися на когось, сказати погані слова, зробити поганий вчинок. Ми маємо лагідність, стриманість. І що таке смирення? Це наше рішення бути слухняним нашому Богу. І написано тоді, коли ви будете мати лагідність і покірність, ви будете мати спокій і мир у своїх серцях. Амінь. Тому моя молитва до Бога, щоб Бог благословив нас саме великим благословінням. І, до речі, я хотів це прочитати, і ми будемо зараз молитися. Це 2 Коринтян, 6 розділ. Декілька віршів ми прочитаємо. Велике благословіння.
14 вірш. Не впрягайтеся разом з невірними в чуже ярмо. Що може бути спільного у праведності з беззаконням? Що спільного між світлом і темрявою? Яка згода Христа з Веліаром? Яка частка вірного з невірним? Або яка згода між Божим храмом та ідолами? Адже ми, каже Павло, храм живого Бога. Як він сказав, осілюся в них і ходитиму з ними, і буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом. Ось це велике благословення. Він каже, я зроблю ваше тіло моїм храмом. І номер два, я осілюся в вас. І буду, номер три, ходити з вами. Я ніколи вас не залишу. Амінь. І знаєте, коли ти знаєш, що Бог є з тобою, воно тебе заспокоює. Ти не знаєш, які труднощі тебе чекає у 2025 році. Правда, ми не знаємо, чи то якась хвороба, чи то якась проблема, чи це, може бути, не зменшення війни. Ми молимося, щоб було зменшення. Але коли я усвідомлюю, що Бог є зі мною, я можу пройти ці труднощі. Хтось сказав такі слова, мені дуже вони запали в душу. Бог не обіцяв нам, що в нас не буде труднощів, проблем і важких обставин. Але Бог обіцяв бути поруч з нами у труднощах, у проблемах і важких обставинах. Амінь. Амінь. Він обіцяв, що Він буде з нами. І ми бачимо на прикладі Даниїла. Його взяли, скинули в ров. Але Бог захистив його від пасті левів. І леви нічого не могли зробити. Ми бачимо, як Павла і Силу кинули в темницю, закували великі окови. Але Бог що прийшов і звільнив їх. Ми бачимо, що Павла укусила оця зміюка на острові. І люди, які це побачили, вони подумали, що він загине. Але він не загинув.
Тому і в нашому житті, можливо, будуть якісь великі випробування, але так важливо, щоб з нами був Господь. І знаєте, щоб люди на нас подивилися і сказали: от з цією людиною Бог. Ця людина свята, ця людина набожна. Амінь. Давайте ми з вами станемо, помолимося.